Привіт, друзі! Так, ми починаємо, вірні, вірніше, пробуємо прямий посів на другий оберт огурця. Сорт у нас чи гібрид Брутус, так?
Ні, це Касіус.
А? Касіус?
Касіус, Касіус.
Касіус, да. Це Касіус.
Брутус я не пробувала. Касіус це зараз.
Да. Ну, ми попробували, нам сподобалось. Так що пробуємо сіяти прямим посівом, без касети. Там воно пролилось гарненько. Зараз я другий ряд ось заделаю нашим культиватором. Опа. Культиватор уже цей прожив жизнь <laughs> серйозную.
Це на нього я наїхала чи ні? А, я на газонокосилку.
Не-не. Потроху від нього відпадає то та запчасть, то та запчасть. Ну, ще, ще тримається. Ще тримається. Ну, це не Китай, це чистий американець. Йому вже, мабуть, годів двадцять, да?
Ну, наверное.
Погано, що на нього запчастей нема.
Так, сюди.
Ручка ось самодельна вже подламалась.
Оце останнє. Кажу, це останнє.
Тут газулька, ну, я її не пользуюсь, тут стандартний газ стоїть. Тут крепеж був пластиковий такий. Він теж зламався вже, поодлітало все. Ну, года. Года. Колеса, кстати, ще тримаються. <laughs> Про колеса. Ми якось купили этот, <laughs> як його, компресор Дніпро М. Привезли додому, розпечатали. А він такий на колесиках, да.
Я такі в руки взяла. Я такі тянучка вас раз осталась.
Потягнули, і колеса поотпадали.
Може, це в мене така карма.
Та ні, воно просто так і є.
Я що не візьму, все відпадає.
<laughs> Я думаю. А тут ось вже скільки годи і колеса ще тримаються, я вообще в шокі. Так, ну, будемо пробувати заводити. Люд, знімаєш?
Я я руки помию.
Зараз Людмила руки помиє. Тут вона вже посіяла.
А це у нас гуро, е, огірок який, Люд?
Е, то фрукт.
Прут?
Фрут, фрут.
Прут, це е, в- вен- венгерська, да?
Ну, наверное, да.
Селекція?
Я даже ще не поняла, чи я. Бо я щось дали, бачиш, дали, я ще його не
Це у нас, ну, короче, е, інтересний магазинчик Агромакс є. І ну, ми давно вже з ним як, дружимо, <laughs> можна сказати. В Фейсбуці знаємо, всегда общаємося. Людина з Закарпаття, і у нього свій магазин, оце Агромакс. В общем, е, з ним тесно, так сказать, сотрудничаем. Постоянно він нам щось предлагає, таке інтересненьке. Людина дуже порядна. І все, що предлагає, в принципі, нормально. Іде. І по хімії у нього скупаємося, і пленку, і агротканину, всегда, всегда. Даже буває таке, як нема у нас коштів, не хватає. <laughs> Пише, да потом отдасте, не переживайте. Ну, спасибо ему большое. Магазин Агромакс. Запомни. Я це не реклама, просто людина хороша. І, і, і асортимент у нього хороший всегда, практически все есть.
Да, Роберт дуже приємний в спілкуванні.
Да.
Порядна людина.
Так, ну що, на, тримай, я пошел заводить.
Давай. Поїхали. Ще один рядочок огірка посіємо потім. Цей зійде, тоді той посіємо. А я тут ще проріжу кружочками отвори, щоб він сходив, бо це було прорізане для касети. Ми плівку пару раз використовуємо. Один рік, тоді ще на слідущий сезон, а тоді викидаємо. Ручний стартер. А ну ще раз покажи, бо його не дуже видно було. Підніми руку. Опа, покажи, показуй, показуй. Опа.
Ого.
Що таке?
А, свечка слетела.
І пустимо його так поверху до самої тієї сторони. Думали, як ми його будемо з цим виноградом в теплицю залишати. Його спочатку туди під стіни ставили, під бока. Тепер не будемо. Зараз залишимо це, ці рукава. Раз, два, і пустили з них іще по. А так буде у нас виноград тут рости. Будемо пробувати. Ну, Юпітер ми спробували вже, дуже смачний, нам сподобався. Визріває, солодкий. А більшого нам не треба. Смачний. Тут у нас ще трошки цей рік, мабуть, тоді приберемо звідси Це спартанець. Він такий зелений, без кісточки теж. На вид зелений-зелений, але смачний, солодкий.
Нітрамофосочка. Чи демофосочка, як воно там правильно.
ен пе ка.
А бач, корней зовсім нічого не осталось. Триходерма все з'їла.
Ну да.
Ми перед тим, як накривати, ми тут усе запирскали триходермою. Ще весною.
Все равно бугорки получили.
Та нічого. Страшно.
Да. Та лента оказалась дуже дирявою. Миші добрались. Я не знаю, як вони добираються туди. Ну, в общем, добрались. Вся в дирках. Повтор. Так, ось так накрили ми. Промочили ряди. І Людмила Андріївна знову починає сіяти. Тепер у нас Брутус сіється. Спробуємо, як воно прямим посівом буде. Все. Всім гарних урожаїв, мирного неба. Добра всім.